Привіт аграріям з України! Як і обіцяв, сьогодні розповім про формулу Дюваля. Одразу хочу зауважити, для того, щоб нікого не звинувачувати, якимось чином не зачепити чиїхось професійних чи бізнесових якостей, я розповім, як формула Дюваля працює на практиці і як повинна в теорії. А ви перенесете це на свою реальність. Хочу одразу сказати, що в процесі підготовки даного відео звернувся до робіт Руслана Мартиненка, який дуже добре знається на складській логістиці. Тому, хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підписуйтесь, тому що це нас мотивує робити більше відео. Також хочу нагадати, що ми є виробниками класного насіння. Море відгуків від клієнтів можете побачити на каналі. Соняшники Альдазор та Бомонд вже на складі у всіх фракціях. АР Імпульс, наша новинка під Євролайтінг, уже на підході. Тому давайте працювати. І так, формула Дюваля. Для повноти розуміння треба почати з історії. Був такий собі директор елеватору Дюваль. В часи, коли відсоток усушки рахували прямою арифметикою, тобто заїхала машина з вологою вищою від норми на 10%, то 10% відзняли з загальної ваги. І от коли поклажодавці навезли гори кукурудзи на очолюваний Дювалем елеватор, він її просушив, склав на зберігання, а коли прийшов час відвантажувати, виявилося, що предметної кількості кукурудзи не вистачає. Дюваля пакують, обережно ложать на панцирну сітку нар за крадіжку в великих масштабах. Я, звичайно, жартую, не думаю, що в європейських тюрмах наші шконки. Але Дюваль переконаний, що він нічого не брав, і так як у нього з'явилося багато вільного часу, він починає працювати над формулою, яка в перспективі подарує йому свободу, а нам додаткових мінус 2% усушки. І так, формула Дюваля. В цілому вона є законом, який ніхто не може оскаржити або порушити. І виглядає вона так. Що ми маємо? Вона не така страшна, як може виглядати, дуже просто рахується. У чисельнику перше, що ми робимо, це від вологи, з якою заходить кукурудза, віднімаємо базову. От в дужках можете бачити. Множимо, що вийшло на 100. Далі у чисельнику від 100 віднімаємо базу культури. Відповідно, ділимо чисельник на знаменник, потім відсоток, який вийшов, множимо на масу кукурудзи, яка заїхала. Тепер давайте на конкретному прикладі. От я змоделював ситуацію, що заїхало 100 тонн кукурудзи з вологою в 25%. Щоб я не озвучував очевидне, перейдемо одразу до висновків. Якщо ви завезете на елеватор 100 тонн кукурудзи з вологою вище бази на 11%, то на виході ви отримаєте не мінус 11% від загальної ваги, а 12,8%. Тобто за дювалем безповоротно, окрім фізичної вологи, в трубу ще вилітає плюс 1,8% нашої ваги. Зерновики взагалі просто рахують вагу, так чув декілька прикладів. Відсоток вище вологи плюс 2%, ото і буде втрачена вами вага за дювалем по зерновому.
Я маю на увазі по зерновому підходу від бізнесменів, які його купують. Чи дійсно воно так і є, важко сказати. Я не один раз експериментував на власній сушарці. І буває по дювалю, буває не по дювалю. В більшості випадків так воно реально і є. Формула, схоже, що працює. А от питання добросовісності тих осередків, які приймають кукурудзу чи іншу культуру, яка не в базовій волозі, це вже інше. Я думаю, що кожен з вас поміщав закономірність, як би ти не міряв вологу, якими б вологомірами не користувався, як би не брав проби з кузова щупом чи без щупа, то на елеваторі, я не говорю за якийсь конкретний, боже збав, просто беремо елеватор як таке якесь опосередковане поняття, то на елеваторі вона буде обов'язково вищою. Середньостатистичні дослідження такі навіть є, показують, що практично у всіх регіонах всі елеватори піднімають вологу. І якщо не помиляюся, то допустима похибка, на яку елеватор може собі дозволити, це плюс-мінус 0,7%. І вона, відповідно, завжди похибнута в плюс для того, хто бере. Але коли кукурудза горить на найманій машині, вас 1-2% мало цікавлять. Я надію, що було корисно, тому якщо зараз ви мене ще слухаєте, то саме так і було, то думаю, це гарна причина підписатися на наш канал і подумати над тим, щоб попрацювати з нами по насінню. Альдазор чекає на вас. Всім добра!